За останні півтора року Віталія Мандзюка було чотири операції. Незмінний захисник Дніпра на піку своєї кар'єри отримав травму і надовго залишився без футболу. Сталося це минулого року на зимових зборах під час товариського поєдинку. Ну і про футбол вирішив поспілкуватися із Віталієм, дізнатися, як іде до процес відновлення та які плани на майбутнє. Та ж далі справжня чоловіча розмова за істинно чоловічою справою. Травми невід'ємна частина футболу. Вони завжди з'являються невчасно. Навіть тоді, коли тобі доручають капітанську пов'язку у клубі і стабільно викликають до національної збірної. Так сталося і з Віталієм Мандзюком, який уже півтора роки відновлюється після травми. Ніжданчик пройшов насправді. Грав, все добре хорошо, в принципі в кар'єрі, все нормально. В клубі пройшла травма на зборах. непонятно, но как обследование показало, что якобы это был министр. Когда я уже был на операционном столе, спал, то есть когда мне вошли в колено, увидели, что там другая причина и проблема с хрящом, который был разбит полностью там. Мне все почистили, но это по ходу дела уже как бы принимали решение, что делать, потому что залазили под одной причиной, а там другая. Через півроку зрозуміли, операція не дала результату. Потрібне ще одне хірургічне втручання і ще один рік без футболу. Коли прийшов період уже бігати починати, а я бігав, але це все було з такою бол'ю, що я навіть себе представити не мог, як як можна бігати іменно в професіональному спорті. Після третьої безуспішної операції Мандзюк вирішив змінити клініку. Поїхав до лікаря Віталію, який швидко зрозумів, у чому справжня причина. Не одна нога. Пошла асимметрия, и она кривее, получается, правой, там на какие-то, не помню, 7 или 8 там, миллиметров. У меня все перекашивается на левую сторону, из-за этого у меня проблемы с хрящом. Вот это сейчас четвертая операция была самая такая тяжелая. Почему? Потому что, по сути, если так разобраться, полностью мою физиологию изменили. То есть взяли и выровняли ногу. В любом случае, есть такое понятие, как врачебные какие-то ошибки. Возможно, я просто считаю из этих четырех операций две, но они не потрібні. Зараз Віталій Мандзюк почуває себе краще ніж після попередніх операцій. Прогрес навіть син помітив. Он у він уже розуміє все. І Навіть от зараз я приїхав, він, як он заметил, говорит: Пап, ти вже швидше ходиш, даже там меньше хромаш, еще что-то. То есть уже Історія Мандзюка дуже схожа на історію екс капітана Дніпра Андрія Русола. У 28 років був пік його кар'єри, але травма змусила зупинитися. Чида травма вистановилася, травма вистановилася. Це дуже важко психологічно. І чувствую себе слабим. Останній рік мучився сильно і до сих пор, коли мені задають вопрос, хочеться ли тобі вийти на футбольне поле, я всім говорю, да, так, і це чесно. Когда такое рішення Андрей прийняв, для мене це було дико. Почему? Потому что я був на самому такому пике, я грав в составе. Где-то так задумався, що если, не дай Бог, такое со мною, я не знаю, когда пережить. Хотя что зависит, ти делаешь и все. Тоді, аби не ризикувати здоров'ям, Русол закінчив кар'єру. Мандзюкова вирішив боротися до останнього. Я розумію, що ризик є, і, і немалий ризик є. То есть, возможно, мне лучше сейчас было бы вот после этого всего выздороветь и остаться нормальным обычным человеком и все. Для меня это мало с моим характером, с моим всем. То есть я считаю, что я могу еще... могу. Закінчити футбольну кар'єру через травму Мандзюк міг ще в юності. Тоді допоміг односельчанин і хороший друг дитинства Андрій Несмачний. Я розумів, що необхідно йому допомогти. І оплатив йому операцію, взяти таку суму, яка стоила эта операция, тем более здесь делали ему в Киеве, у Ленько. но у него не было возможности. И это означало крест на его карьере. Конечно же, Андрей большой пример. Динамо здесь в сборной вместе были. Ну, как-то действительно по стопам знаешь вот Андрея. И, может быть, действительно был такой человек, на которого я равнялся и хотелось подражать ему. Наслідувати несмачного мандюк почав ще з дитинства, коли тільки наформувався формувався його бійцівський характер. Коли малиш, там хочеться знаходитися все время з взрослыми, тянуться з старшим, то есть, а старшим це не Чуть-чуть над ним здівалися і тому подобное. Но У нього був хороший адвокат, бабуся, яка такої такой хороший поліцейський був. Вона коли відкривала свою сирену і вибігала на улицу, с такими словами пи-пи-пи-пи-пи, ах, я вам пи-пи-пи-пи-пи. Бабуля всегда за меня защищалась, и я этим пользовался, и мне иногда было даже в кайф. Просто когда я видел, что бабуля идет, закричать, ничего не так простимулировать, так сказать. А вот, закричать и сказать, что меня обидели, чтобы посмотреть на эту драму. Та закалка, которую он прошел в детстве, воспитала его такой хорошей Характер. Ми його до сих пор називаємо малим, но з малого він вирос такого хорошого мужика. Сильний характер Мандзюка свого часу помітив Хуан Де Рамос, який дуже довіряв українцю. Він мог зі мною беседувати, об'ясняти, що я делаю так, що я роблю не так. То есть, когда йде какая-то критика з сторони преси, то есть я мог нього подойти і сказати. Я теж замечаю, що я там граю справа, мало підключаюся, що там. Тобто він мені об'ясняв, що твій слав головний критик це я. Я той критерій. Він говорить, я тебе сказав, зробити це. Ти це зробив, виповнив, тому ти в составі граєш. Аби знову грати, Мандзюк посилено тренується. Інколи за один день проїжджає на велосипеді більше ста кілометрів. Він повністю сконцентрований на відновленні навіть тоді, коли міцно спить після тренувань. Сніває, що я просто бігу і, і мене нічого не безпокоїть. Я от, в этом сне бегу, бегу так довго і ну, не хотілося просипатися. Ну коли проснувся, зрозумів, що це нереально. Це сон. Ну, допустим, пусть он будет вещи. А поки займається вихованням сина, вчить не лише плавати та їздити на велосипеді, а й рибалити. От і ми вирішили дізнатися, яку ж рибу ловить Віталій Мандзюк. Слушай, клює. Я ж те горю там какета малюк до сьогодні залишилися без улову. Може на зимовій риболовлі пощастить більше. А от зимню я по чому не ні знаю, ні понімаю. Холла, то треба бути таким суровим мужиком, навірно, все-таки. З горілочкою. Ну а так без шансів, нера видержати. Часу для риболовлі в Італія Мандзюка небагато. Попереду тренування, відновлення і непростий шлях до омріяного повернення у футбол. Сподіваємось, вже скоро для риболовлі Віталія Мандзюка буде ще менше часу, адже рибальські трофеї він змінить на футбольні. Сміляйте, наскільки людина любить свою роботу і хоче повернутися в великий футбол, що йому зняться такі сни, правда, Олександр Оксавич? Тільки пожелати безперечно. Тобі більше що, що з, ну справді збилися. Цей хлопчина. Він такий світлий, позитивний. знаєте, душа компанії. От він був душа Дніпра і залишається. Я бачив, знаєте, там як він підтримує, як переживає зараз за команду, навіть коли не може допомогти. От щиро, просто хочеться побажати, щоб в нього мрія збулася. Його ніколи нічого не боліло. Він все таки повернувся в великий футбол.